Ми як привиди. Ми всюди є,
Заряджай!
всюди допомагаємо, але нас ніхто не бачить і про нас ніхто не знає.
По готовності! Гармата!
Приведення до бойового положення з моменту того, як ми стали на позицію, і до моменту, що ми можемо відкрити вогонь, якщо в швидкому темпі, 1,5 хвилини. І це реально можна вписатися. По книжках пишуть, що у нас така гармата, ну, яка може відстріляти два, максимум три постріли. От реально вона має стріляти три постріли за хвилину. Я засікав, ну, от, моє місце командира тут, я засікав, як працює мій екіпаж. Буває таке, що я просто беру годинник, я дав команду, всі знають чітко свою роботу. Ну, все ж таки, йде час, всі прекрасно розуміють, що робити, і вони вже знають свою роботу. Я лише контролюю і даю накази. Я дивлюся на годинник, засікаю, і там 24 секунди, це якщо повільно. Реально можемо вписатися там і в 17, і в 15 секунд. 15 секунд, я вибачаю, це 4 постріли за хвилину. Реально можемо зробити такий результат. Єдине, що впливає, всі мають знати те, що вони повинні зробити. Тобто вони мають знати, що от є така команда, треба її виконати, і треба чітко знати. Чим краще ти знаєш свою справу, тим швидше ти свою роботу робиш. І це дуже гарно. Загалом в машині знаходяться 4 людини. Це командир розрахунку, навідник, заряджаючий і механік-водій. Тобто отут, в цій башні, ну загалом то маленька <laughs> башня, якщо порівнювати з іншими установками. Але в нас тут реально три людини в башні, одна людина спереду, там механік-водій, і є внутрішній зв'язок, ми зв'язуємося, додатково є рації для того, щоб зв'язуватися з командуванням. Моя машина обслужена трошечки краще, і вона реально, як я дізнавався її історію, це, напевне, єдина машина в нашому дивізіоні, яка навіть до повномасштабного вторгнення, вона вже на той момент з 2014 року приймала участь в бойових діях. В 2019 році в неї був капремонт. І вже аж після цього, в 2022 році, отримав її я. Я наймолодший, так сказати, командир в усій батареї. І при цьому у мене наймолодша машина. Молодше мене в розрахунку лише навідник. Мені 23, йому <laughs> 22.
Заряджаючому, якщо я не помиляюсь, 38. Механіку водію одному 56 виповнилося, до речі, ось недавно. 56, а іншому 57. Він їздив, наприклад, вже свою внучку охрещувати. Є навіть таке, ну тобто, різний колектив. Дуже різний колектив.
Вікові такі категорії різні.
Так, вікові категорії. Але чесно, під час бою це не впливає ні на що. Зайка до бою готовий. Так! Наведено!
Щас, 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 да, наведено.
Зайка готова, відкривай огонь! Давай! Гармата! Перше наше бойове було під Мар'їнкою ато. Це реально наше саме перше бойове. Я ще пам'ятаю, як ми там стояли, у нас завдання на виїзд одразу. Ми виїжджаємо, навіть в мене так рухи трохи трусяться. Всі переживають, що треба виїхати, ну як нас навчали, треба виїхати, швидко відстрілятися і поїхати. Все, щоб там нас не було. То зараз реально всі спокійно. Максимально спокійно, ми навіть з гумором. Навіть під час бою нам дають команди, все, я передаю хлопцям, поки навідник в мене наводиться, заряджаючи заряджає, механік водій раз, все, запустив машину, і ми можемо просто навіть жартувати. Ми можемо анекдоти розповідати прямо під час бою. Чому? Тому що я вважаю, що бойовий дух для хлопців це мега важливо. От справді знати, що от не все так страшно, все добре, немає чого перейматися, їм стає легше від цього. І я це прекрасно розумію і знаю, що найгірше під час бою це паніка. Найгірше. Треба постійно, от на мені завдання командира, постійно себе тримати в руках, з холодною головою, спокійно виконувати завдання. І навіть якщо щось там не передбачено, заспокоїти хлопців і чітко дати поняти, що все нормально, все контролюється.
Змінила війна погляди на життя у вас?
Чесно кажучи, трошечки змінило. Я зрозумів, що В деяких питаннях, а коли, якщо не зараз? Тобто я побачив все це і зрозумів, що життя не настільки довге, щоб довго думати чи там сумніватися. Якщо ти щось хочеш, роби це прямо зараз. От роби. От це єдине, що змінилося. Став трошечки серйозніше, почав відноситись до всього серйозніше. Але чесно, гумор залишився так само. Тут без гумору ніяк. Так, від Валерія Анатолійовича, 60-річчям. Бажаємо здоров'я та злагоди в житті. Особистих перемог. Заряджай! Хлопці бусолісти називають мене як оператор, тому що мені тут зручно сидіти зверху, там снаряд кладуть і все. І я підписую, ну, гарний почерк, я фломастером підписую, наприклад, комусь привітання або подяка.
Готов? З днем народження! Постріл!
10 снарядів швидким, один зарядити. По окупантам!
Стой!
Гармата!
Бой! Постріл!
Перевірити установки! Слава Україні!
Героям слава!
Я маю захищати свою країну, і я маю це робити. От для мене покликом серця було створити життя для своїх дітей, для майбутніх дітей. Ще, звісно, немає, одружений, ось недавно одружився під час війни. Але я маю створити таке життя, щоб вони не побачили цієї війни.